Стан дотримання прав дітей, які потрапили у конфлікт із законом, та прокурорський нагляд за цими питаннями обговорили на засіданні колегії обласної прокуратури. Так, за рік після впровадження нового кримінально-процесуального кодексу та як наслідок гуманізації кримінального судочинства щодо неповнолітніх, кількість дітей, які перебувають у Полтавському СІЗО та Кременчуцькій виховній колонії, зменшилася на 36 та 22% відповідно. Водночас збільшилась кількість рецидивів, скоєних неповнолітніми, зауважив прокурор області Андрій Миронов.
Через недоліки і прорахунки в роботі органів державної системи профілактики все більше неповнолітніх вчиняють злочини повторно, вже маючи судимості. Поширеність пияцтва та наркоманії в молодіжному середовищі роблять підлітків більш схильними до вчинення кримінальних правопорушень.
Із 237 неповнолітніх, які перебувають на обліку в органах кримінальної міліції у справах дітей, у 97% це школярі, які не досягли повної кримінальної відповідальності, зазначила Галина Скотаренко, начальник відділу захисту прав і свобод дітей прокуратури області.
Однією з найважливіших причин учнівської злочинності є неорганізоване дозвілля. Адміністрації окремих позашкільних навчальних закладів не вживаються дієві заходи по залученню дітей до занять у гуртках та спортивних секціях.
Тож, як наслідок, слід зазначити, байдужість органів державної системи профілактики подекуди змушує платити занадто велику ціну, адже діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої держави.